Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Ми українці, а кожен українець має шанувати свої народні традиції, віру, обряди. Наші українські традиції та звичаї пов'язані з відзначанням багатьох зимових свят. Саме серед цих славних свят почесне місце належить великому святу Різдва. Певно, ви вже знаєте, що Різдво – це день народження Сина Божого, маленького Ісуса Христа. За народним повір'ям, саме в цей зимовий день сталася радісна для всіх людей подія. Народився Ісус, Божа дитинка. Як говорить Біблія, ще з вечора зійшла на небо зірка, що сповістила про це диво, а янголи привітали народження Христа своїми піснями. Відтоді в нашому краї стали відзначати Різдво як велике свято. Вечір напередодні Різдва, коли всі очікують сходу першої зорі, в народі називають святвечором. У цей час панує в українських селах і містах урочиста тиша. Усі з нетерпінням чекають появи першої зірочки. І ось вона з'являється, довгоочікувана зоря-провісниця. І все довкола оживає. В цю мить свято приходить у кожну оселю, у кожен дім. На вулицях лунають веселі різдвяні пісні, колядки. Дорослі та частіше маленькі дітки, вбрані у святкові костюми, ходять від хати до хати, колядують. Вони прославляють у своїх колядках народження Ісуса та вітають усіх із Різдвом. А в оселях сяють різдвяні ялинки. На столах з'являється святкова вечеря з традиційними пісними стравами. Їх повинно бути дванадцять. Це риба, вареники, картопля, пампушки, ковбаски з різними кашами і, звичайно ж, кутя, пшенична каша з медом і родзинками та узваром. Це компот із сухофруктів. І тільки після того, як з'явиться перша зірочка на небі, що сповіщає про народження Ісуса Христа, сім'я запалює свічку, молиться і сідає вечеряти.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка, колядка в кожній хатині, настане втіха на всій Україні. Щасливого вам Різдва, малята!